Доброго дня, шановні друзі. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це питання щодо створення і реєстрації, легалізації громадських об'єднань. Ви знаєте, в Україні дійсно одне з найбільш активних громадських середовищ – це наше громадянське суспільство. Наші громадські організації фактично є одним із локомотивів зміни реформ в країні. Це визнають наші партнери і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі, тому що Україна має безпрецедентно активне громадянське суспільство, і ті організації, які спеціалізуються в антикорупційній сфері, в сфері дерегуляції, вони фактично спільно з українським урядом задають новий тон і динаміку тих реформ і змін, які відбуваються зараз в країні. Тому що український парламент, напевно, не прийняв би дуже багато важливих законів, якщо б не було правильного, публічного і потужного тиску представників нашого громадянського суспільства. І за це ми дуже їм вдячні. Тому ми, звичайно, реагуємо на ті проблеми, які виникають, зокрема, в сфері реєстрації громадських об'єднань. Хочу всім нагадати, що з першого січня поточного року в Україні змінилася взагалі процедура і порядок реєстрації юридичних осіб, як в сфері бізнесу, так і в сфері громадських організацій і об'єднань. І в цьому контексті ми передали всі повноваження щодо реєстрації бізнесу місцевим органам влади, приватним нотаріусам і створили для бізнесу велике вікно можливостей щодо можливості реєстрації своїх компаній. Тому що на сьогоднішній день понад десять тисяч реєстраторів мають повноваження щодо реєстрації юридичних осіб, які займаються підприємницькою діяльністю в Україні. Це і приватні нотаріуси, яких близько семи тисяч, це і місцеві органи влади, і ЦНАПи. Що стосується легалізації громадських об'єднань, ситуація до сьогоднішнього дня була дещо іншою, тому що згідно закону відповідні функції щодо легалізації здійснювали виключно органи юстиції. І в цій частині ми декілька місяців працювали з нашими партнерами. Я вдячний їм за їхню позицію і за ту допомогу, яку вони надали для того, щоб виробити спільний механізм, який дає можливість на сьогоднішній день нашим громадським формуванням, а їх близько чотирьохсот тисяч по всій країні, це громадські формування місцевого рівня, мати так само достойні і доступні умови реєстрації, легалізації в органах відповідної юстиції і альтернативних органах, які будуть виконувати ці функції. Тому ми сьогодні хочемо, я хочу сьогодні анонсувати те, що мною був підписаний наказ про надання повноважень щодо прийняття документів по легалізації громадських формувань, крім обласних управлінь юстиції, які ці функції виконували до сьогоднішнього дня, ще й ста центрам безоплатної правової допомоги, які функціонують по всій країні, які є в найбільших районних центрах, в містечках.
Фактично зараз наші громадські активісти мають можливість отримати послугу щодо легалізації громадського об'єднання не тільки в обласному центрі, в органах юстиції, але і в ста центрах безоплатної правової допомоги по всій країні. Адреси цих центрів є на сайті Міністерства юстиції. Ці центри надають допомогу нашим малозабезпеченим громадянам, і зараз вони прийняли на себе так само ще додаткову функцію щодо функції фронт-офісу по легалізації громадських об'єднань. В суспільстві протягом декількох місяців були дискусії з приводу того, що нашим громадським об'єднанням надати, треба надати можливість більшого доступу по легалізації. Ми цю проблему, я вважаю, на цьому етапу вирішуємо, тому що ми збільшуємо кількість точок доступу до цього сервісу для громадських об'єднань фактично по ключовим районним центрам по всій країні. Це перше. Друге, ми на цьому не будемо зупинятися, і я вдячний нашим партнерам за те, що зараз фактично спільно з громадянським суспільством ми відпрацьовуємо технологічну карту, уніфіковану технологічну карту легалізації громадських формувань, яка буде дорожньою картою для центрів надання адмінпослуг, які в найближчому майбутньому повинні ці функції перейняти. І це дасть можливість фактично прибрати зловживання, які були до сьогоднішнього дня, тому що в кожній області були якісь свої вимоги до тої чи іншої громадської організації під час її легалізації. Зараз це буде уніфікована технологічна карта. Ми так само плануємо провести спільно низку навчань як для адміністраторів центрів надання адмінпослуг, так і для легалізаторів, які залишаться працювати в Міністерстві юстиції. І основною нашою ціллю є те, щоб дійсно в Україні наряду з максимально прозорою і простою процедурою реєстрації підприємницьких компаній, тобто суб'єктів підприємництва, так само була максимально прозора, проста і доступна процедура легалізації наших громадських формувань. Ми маємо план до кінця цього року, поки буде діяти пілотний проєкт, а саме до кінця цього року центри безоплатної правової допомоги будуть тими точками доступу по легалізації громадських формувань, провести всі підготовчі заходи і максимально з наступного року підключити центри надання адмінпослуг до процесу легалізації громадських формувань, а таких центрів по країні понад сімсот, і створити єдину прозору, зрозумілу систему легалізації громадських формувань. Тому що громадські формування – це один з рушіїв демократії, свобод в країні. Вони своїми діями підтвердили свою спроможність в цій країні, тому завдання держави і Міністерства юстиції максимально забезпечити прозору процедуру їхньої реєстрації і функціонування. Дякую за увагу.